Що трапилось у Кропивницькому? В місті підтвердили ще один випадок сказу. Це вже сьомий з початку року. Містян закликають бути уважними до поведінки тварин та повідомляти про підозрілих чи агресивних. По провулку Об'їзному в Кропивницькому створили клумбу щебню та мармурової крихти. А якщо плануєте собі таке у двір, то знайте, що подібне коштує 22 тисячі 880 гривень. У Кропивницькому на території трьох дворів, де після березневої ворожої атаки зруйновані будинки, обіцяють встановити модульне житло. Вартість одного такого будинку зможуть обрахувати після його встановлення. Кажуть, будинки залишаться у власності господарів навіть після відновлення їхнього помешкання. 30 квітня у кропивницьких школах відбувся останній дзвоник. А вже на базі 34 шкіл йде підготовка до літнього табору. А ще підготувала для вас ексклюзивну історію про ветерана, який знайшов нову професію та шукає кохання. А про це та навіть більше читайте на gre4ka.info.